Миру Божого всім, дорогоцінні. Що диявол хоче вкрасти в нас в першу чергу? От сатана приходить в наше життя як лукавий. Лукавий, він прийшов вкрасти, вбити і погубити. І диявол хоче вкрасти в нас наше призначення. Призначення бути Божими дітьми. Він хоче вкрасти в нас смирення, хоче вкрасти в нас нашу благодать, те, що по праву наше. Він хоче вкрасти в нас шанс бути первенцями, первенцями Божими, тобто учениками Ісуса Христа. І для того, щоб не спокуситись на це, для того, щоб не стати ось цими заручниками диявола в нашому житті, ми повинні з'єднатися саме з Богом, з Божою волею, з Божим Словом, з Божою істиною. Тому що тільки таким чином в наше життя прийде благодать. Ми можемо сказати, ну я ж багато чого в житті роблю. Різні обряди, я в церкву ходжу там раз на якийсь час, свічки ставлю, ікони цілую. Цього 100% достатньо. Я приходжу, помолилася чи помолився, обряд зробив чи зробила, я десь там всередині в Бога вірю, цього достатньо. Так, саме так диявол і хоче, щоб ви думали, тому що його основна мета, щоб ми не хотіли приходити до щоденного пізнання Бога. А щоденне пізнання Бога і щоденне служіння Йому – це і є учнівство. Це те, чому навчає нас Ісус, і Він сам дає нам приклад цього всього, як бути учеником, як щоденно перебувати в молитві, щоденно перебувати в Слові Божому, щоденно перебувати в братерській любові, в спілкуванні з нашими братьми і сестрами в Христі Ісусі, з нашою церквою. Щоденна підтримка духовна, яка повинна бути в нашому житті. Саме це диявол і краде в нас. Він не хоче, щоб ми кожного дня перебували в Дусі Святому. Тому що саме через таке вчення, апостольське вчення, через учнівство, ми приходимо до благодаті. І навіть Біблія нас вчить, що багато хто прийде на суд і скаже Господу, це ж не ми, чи це не ми від Твого ім'я бісів, від Твого імені бісів виганяли, пророкували від Твого імені? Невже це не ми від Твого імені дива творили? А Бог скаже, відійдіть, я ніколи не знав вас, ви несете беззаконня, тому що Бог дав нам чітке служіння, яке має бути в нашому житті. Ми повинні не вигадувати щось своє, якусь свою віру чи свою релігію. Ми повинні смирятися під волю Божу, смирятися чітко під стандарти ученика Христового, бути і стати його священним народом. Тільки таким чином в нашому житті буде благодать. Так, саме та благодать, про яку пишеться в Біблії, благодаттю ви спасені.
Через віру. А віра приходить від слухання Слова Божого кожного дня, від того, що ми проповідуємо кожного дня це Слово Боже, від того, що ми кожного дня в Дусі Святому перебуваємо. От звідти і береться в нашому житті благодать, яка нас спасає. Нема благодаті, ми не спасаємось. Будьте мудрими, дорогоцінні. Не дайте дияволу вас обманути і вкрасти в вас ваше первородство, ваше місце в Домі Божому, як син Божий або донька Божа. Амінь.